Точно бачив ці голи або пошкодує, що пропустив. Топ-5 найкрасивіших голів збірної України.
Коноплянка проб'є правою. Пробиває Коноплянка, м'яч у воротах, 1-0! Збірна України забиває на 38-й хвилині! 1-0! Євген Коноплянка! Що за гол?
Прокинув м'яч далі своєму партнеру Кантаурову. Кандауров п'ятку зіграв Андрій. Входить в штрафний майданчик. Удар. М'яч влітає в сітку воріт. Браво, Андрій! Фантастика! Який м'яч забив Андрій. Ну ти даєш, Андрію.
Треба віддати Назаренко. Удар Назаренка по воротах і третій м'яч у ворота збірної Німеччини.
Дякуємо Олегу Блохіну за цю заміну!
Контролював. Марлос. Марлос. Марлос обігрує, по-моєму, всіх своїх чужих. Ярмоленко пропускає м'яч на Коноплянку. Коноплянка. Удар! Гол! Гол! Ха-ха! 1-1! Ми забиваємо на останніх хвилинах основного часу, на останніх секундах основного часу першого тайму. Здорово! Браво! Браво, група!
Можна грати Алієв, Девіч, Алієв, Алієв, м'яч на нозі, Алієв! Б'є Алієв, дальній кут, гол! Фантастика, який м'яч забиває зараз Олександр Алієв!